Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні в мене в рецепті знов випічка з тіста. Смакота получилась, красота, отримали щось надзвичайне. Це у мене сьогодні булочки. Можна сказати пиріжки, можна сказати булочки, тому що воно булочки з начинкою. Маємо, що маємо. Це у мене, дивіться, ось отакі булки. Булочки, які у нас зроблені з молоком згущеним. Так? А це у нас булочки з халвою. Дивіться. Смакота. Точно кажу, що смакота. Здавалося б, незвичний рецепт, тому що з халвою, а ви спробуйте, вам сподобається. Як я робила, дивіться далі. Запрошую. Подивіться, візьміть для себе рецепт цього тіста, і ви не пошкодуєте. Буде вам надалі майже до всієї випічки. Що ж, поїхали. З чого починається наш рецепт? Так це з того, що стакан молока, тепле молоко, таке, щоб дріжджам було комфортно там розставати. 2 столові ложки цукру, пів чайної ложки солі. І тепер висипаю упаковочка, бачите, цукор ванільний для аромату. І дріжджі, ну, хай буде без реклами, одна пачечка дріжджей. І це все гарно розмішуємо. Дріжджі ці швидко, швидко розчинні, вони такі, я ними користуюся завжди. Я ж кажу, чи це буде реклама, чи це не буде реклама. Ну, мені подобаються, якраз такі, як треба. Трішки залишаємо на декілька хвилин, щоб гарно розтанули дріжджі. Пройшло декілька хвилин, розтали наші дріжджі. Бачите? Тепер ще сюди одне яйце є. І сметану теж стакан, як і стакан молока. І це все дуже гарно перемішаємо, щоб стало однорідною масою. Оце все. Молоко у мене було таке тепленьке, щоб і сметана має бути кімнатної температури.
Щоб оце це все було більш-менш таке, знаєте, тепленьке, щоб дріжджам нашим не було холодно. Розмішали. Ну і тепер потрошку починаємо додавати борошна і перемішувати, щоб ніде не було ні кусочків, ні комочків. Все має бути уже замішано, як тісто, яке трішки підніметься, і будемо робити з нього булочки з начинкою. Не показую геть усе, побачите результат. Наше тісто отаке ось, бачите, отаке воно має бути. Оце до такого стану, щоб ви його довели, потрішки додавайте борошна. Тепер жменя олії, бачите? І оце все гарно вимішуємо, і буде уже все. Потім накриваємо плівочкою чи як, і ставите, нехай ваше тісто, хай дріжджі візьмуть силу, і тісто підніметься. Для наших булочок, ось дивіться, застелене деко пергаментом. Пергамент з жиром, він на ньому не пристає. Ось у мене халва. І у мене є ось отакий відварене згущене молоко. Ну, це дітям, це воно більш кращої якості, я купую таке. І оце все ми до нашого тіста. Відкриваємо. Ось, будь ласка, бачите, як гарно піднялося. І тепер починаємо ліпити. Все залежить від того, скільки у вас тіста, яке буде деко. Ну, скажу точно, робіть зразу і немало, бо буде дуже смачно. Половину розділила, ну, а половину, відповідно, ділимо ще пополам і на три отак.
У мене буде 6 булочок з молоком і халва. Через те, бачите, зараз буду вам показувати, як це робиться. Не розбивайте дуже на тонке. Не має бути дуже тонким. Дивіться, отакий булочка має бути булочкою. Не робіть круглий зовсім і абсолютно наш цей млинчик. Млинчик, не млинчик, гарно пахне тісто так, я вам не можу передати. Бачите, отак. І насипаємо сюди халви. Гарно, щоб воно, бо халва як би не було, а вона все рівно складається в кучку. Ще трішки. Це прямо буде такий, знаєте, як рулетик. Ну, що смачно, це я вам кажу точно. Отак завернули сюди, сюди. І отак от скручуємо. О, піджали, зробили. Бачите, отакі у виді палочок. І кладемо в деко. Робимо так усі. Спочатку робимо із халвою, а потім переходимо на молочні. Ті робляться трішки по-іншому. І зараз я вам покажу, як робиться булочка із згущеним молоком відвареним. Це старайтеся, щоб більш така була витягнута. Отак. Так. Сюди кладу. Поклалося. Ще трішки. І тепер робимо так, як робиться, як біляш. Бачите? Ну і тепер розкочуємо. Так. Не сильно натискайте, щоб не лопнуло.
Так. Є. І тепер робимо отакі половину надрізи. Кожен надріз ми прокручуємо. Отак раз. Прокрутили і поклали. В смаках нічого не губить, а просто буде набагато красивіша булочка. Є. Тепер раз, раз і закрутили. Бачите, отако булочка отака, і кладемо в деку. Готові скручені наші булочки. Це зробила більше, бо я їх більше люблю із згущеним молоком. А ці, де із халвою, цих менше відставляю. І зараз готуємо. Дивіться, одне яйце будемо змазувати булочки. Булочки мають постояти у вас хвилин 10. Треба, щоб вони піднялися. Так, це є. Сюди додаємо молока. Щас отак покладу. Буквально столову ложку молока. Не одне яйце, а з молоком тоді не так буде присихати. Так. І тепер змазуємо булочки. Раз, подивлюся, чи вам видно. Так, видно. Я думаю, далі всю оцю процедуру ви розумієте. Прямо гарно змазуємо. Навіть оці булочки, що у нас скручені, все рівно ми змазуємо. Хвилин 10 стоять у вас. Потім ви включаєте духовку. Духовка гріється 180 градусів і ставите на півгодини. Чому я конкретно ніколи нікому не кажу конкретно на які там хвилини? У кожного духовка пече по-своєму. Через те ви слідкуйте. Якщо ви бачите, що булочки добре-добре-добре підрум'янилися, що вже стали такі, як мають бути, аж тоді ви їх достаєте. Починайте слідкувати через півгодини. По хвилинах кожна піч працює по-своєму. Як би не казали, як би не робили, а все рівно воно одне від іншого якби відрізняється.
Любі мої друзі, хочу вам показати результат нашої роботи. Дивіться, яка краса! На цю хвилину хочу вам подякувати за те, що дивились моє відео, за те, що заходите на мій канал. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Ну що ж, яке воно на смак, ви не зрозумієте, а яке воно на красу, ви бачили ще на початку відео. А зараз дуже гаряче. Чекаємо, поки охолоне, і потім почнемо ламати. Всього вам найкращого та смакуйте на здоров'я!